Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами криштальний торт на шифоновому бісквіті. Торт виходить недорогий у приготуванні, але смачний. Друзі, як завжди, від вас я чекаю лайк та підписку, бо більшість з вас відео дивляться, але не підписуються, а я розповідаю рецепт. У магазині я придбала три види желе різних смаків. Згідно інструкції я їх розвела та відправила у холодильник на ніч. Ось такий вигляд вони в мене мали. Ніч пройшла, желе дуже добре взялося, і я починаю його розпаковувати. Звільнивши желе із тарілок, я його перекладаю на доску. І починаю желе нарізати на зручні для мене квадратики, як це показано на відео. Усі три види желе нарізаю і прикладаю їх в окремі миски. Ось так у мене вийшло. Желе відставляю в сторону, буду займатися бісквітом. Білки відділяю від жовтків, але яйця мають бути кімнатної температури, це обов'язково. До білків додаю дрібку солі та починаю на маленьких швидкостях взбивати міксером. Тут відео у мене трохи прискорене. Далі я швидкість додаю та починаю частинами додавати цукор до білків. Таким чином я взбиваю білки впродовж десяти хвилин. До взбитих білків я додаю крохмаль та на маленьких обертах перемішую. Сюди ж у білки додаю одну пачку ванільного цукру та також перемішую на маленьких обертах. Потім по одному додаю жовтки та також потихеньку на маленьких обертах все перемішую. В окремій мисці з'єдную молоко та рафіновану олію та також додаю до маси. До борошна додаю розпушувач та частинами просіюю борошно з розпушувачем у яєчну суміш. Перемішую обережно знизу вверх, щоб бісквіт не сів.
Металеву форму смазала вершковим маслом та притрусила борошном. Перекладаю тісто у форму. Відправляю в духову шафу верх-низ сто сімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовий бісквіт дуже добре дістається з форми. Він повністю остиг і дивіться, який м'якенький та пухкий він у мене вийшов.
Форми.
З бісквіта я вирішила трошки зняти верхушку. Далі берете будь-який йогурт, у мене зі смаком полуниці. Тут у мене триста п'ятдесят грамів, я його переливаю у сотейник. Ставлю на плиту та постійно помішую йогурт. Йогурт довожу до гарячого стану, але щоб не кипів. Та додаю до нього розтоплений желатин та постійно помішую. Але дуже важливо, щоб йогурт на плиті не кипів. Готовий бісквіт я встановлюю в металеве кондитерське кільце. Приблизно одну четверту частину йогурту з желатином я заливаю на бісквіт, щоб він пропитався. Далі по одній жмені додаю до бісквіта різних кольорів желатину, як це показую на відео. Та по черзі чередую ці кольори, допоки весь желатин у мене не закінчився. Далі на желатин я виливаю увесь йогурт із желатином. Торт закриваю плівкою в контакт та відправляю у холодильник на ніч. Ніч пройшла, дістаю тортик з холодильника, знімаю кільце та плівку. Друзі, ось такий смачний та недорогий тортик у мене вийшов. А з вас, будь ласка, лайк, підписка та коментар. А я вам всім бажаю гарного дня та смачного!